До вашої уваги поєдинок Д Д Х BRIAR, Атлетик Футзал два. Дев'ятий тур у нас продовжиться. Це вже другий поєдинок в рамках дев'ятого туру літнього чемпіонату. І зустрічається у нас третя та шоста команда. Четвертий номер Денис Дуков, шостий Андрій Будніков, п'ятнадцятий Денис Гаращенко та сімдесят сьомий Богдан Гілєв. А знову повертає м'яч Андрію, проти нього Дзюба. Дзюба вибиває м'яч Вже у нас взагалі від третього до сьомого місця різниця лише три бали. П'ять команд і перший момент Денис Гаращенко один нуль. Д Д Х BRIAR виходить вперед. Друга хвилина і поперечна передача. Іванов, знову Васильєв. Васильєв тут забитий, в стійку влучає Владислав Васильєв. Пирятинський. Ну, Сапогах очолює турнірну таблицю, маючи максимум балів після восьми ігор. Проходить передача Кравіцький. Кравіцький! Дзюба! Який м'яч Віталій забиває. Там дуже гострий кут був. Ну, все ж таки зміг відправити м'яч. Дальній кут Віталій Дзюба. Дуже класний удар. Олександр Іванов. Дуков можна вже і бити. Є удар. Дзюба. Пройшла передача. Забити! Який момент!
Ще одна помилка. Дзюба. Дзюба пробиває небезпечно. Дуже м'яч у Д Д Х BRIAR. Гілеті передає Будніков. Дуже довго. Розвертається, пробиває. Триває атака Атлетик Футзал два. Удари в стійку влучає Галич. Добивання вище воріт. Мельник. І не вдається удар. Іванов. Вихід віч-на-віч. Не вдалося відібрати м'яч. Переведення. Тут хорошо все. Дуже добре. Мельник зіграв. Чистий підкат від зеленого три в один. Вихід Д Д Х BRIAR. Забити потрібно було хоч щось робити. Пімана встигне, встигає. Удар! В такому складі розпочинає Дмитро Федєчко в воротах. Полі Андрій Будніков, Денис Геращенко, Богдан Гілеті та Денис Дуков. Ще один удар від Дзюби. Федєчка також. З цим впорався, тут бити потрібно. Зелений. Іванов, класний пас. Галич. І залітає все ж таки м'яч в ворота. Максим Галич, два один. двадцять третя хвилина. Атлетик вперше в цьому матчі виходить вперед. Щойно був момент у Антона Зеленова. Так, під кутом вихід віч-на-віч. А тут Іванов і три один одразу ж рахунок. Менш ніж за хвилину двічі пропускає Д Д Х. Тим самим ускладнюючи для себе Валєєв, вихід віч-на-віч, Валєєв, Валєєв. Друга спроба. Делятинський розвертається, йде подача вперед, Галич. Кидка класний! Делятинський сам м'яч протягнув. Класна передача. Галич встигає і не забиває. Але м'яч залишається. Лє команди. Галич ще одна. двадцять сьомий номер.
Пройшов пас Піманов, забивати потрібно і забиває! Антон Піманов поміж ніг Данілу Лукаю. три два. До мінімуму скорочує відставання у нас Піманов. тридцять третя хвилина, грати ще дуже... Є удар! Відреагувати на цей простріл Дукова. Будніков в дальній кут. Піманов і не забиває. Балів буде у Атлетик Футзал два. У будь-якому випадку вони залишаться на третьому місці. Точна передача на Буднікова. Піманов отримує м'яч. Удар буде, удар є, кутовий буде. Не до... Галич, чотири два рахунок стає. Дубль оформлює Максим Галич. І знову перевага в два м'ячі у Атлетик Футзал два. Тайм-аут для ДДХ BRIAR. Ну, зараз після тайм-ауту, я впевнений, дев'яносто дев'ять відсотків у нас п'ятий польовий гравець з'явиться. Будніков немає удару, тут потрібно бити. Все. На цьому у нас завершується поєдинок. чотири два. Перемога. Атлетик Футзал два, шістнадцять балів, третя сходинка залишається. Ну і е, ще раз нагадаю, одинадцята п'ятдесят, поєдинок Партизан, Тайфун, Дніпро. Друзі, всіх запрошую на цей матч. На цей матч.